Вітаю вас на каналі. Сьогодні чотирнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би з вами сьогодні е, поговорити про таку тему: обробка винограду три-п'ять листків. Чому саме в такій фазі буду проводити обробку? Е, Тому що я зірвав листок винограду, я вам сьогодні покажу, вже прояв пішов, приблизь, будь ласка, щоб видно було. Це жовте п'ятенечко, це вже прояв мільдю. Е, З іншої сторони, воно, бачите, менш видно, а з цієї сторони вже, бачите, гарно видно. Якщо, що за, буду застосовувати від мільдю? Від мільдю буду застосовувати препарат Танос, також буду в цю обробку включати препарат Фалькон, також буду від кліща використовувати Актелік і антистресовий препарат Мегафол. Ось я їх вам виставив, буде проводитися вечором обробка винограду. Ми зараз бачимо на винограді вже такі суцвіття, вони ще будуть збільшуватися в розміру. І зараз треба обов'язково обробити, тому що вже ми бачимо, тут є один, два, три, чотири, п'ять повноцінних лист, листків винограда, і в такій фазі бажано здійснити цю обробку. Якщо її, наприклад, зараз пропустити і почекати, коли виноград буде цвісти, то це ще, можливо, буде навіть два тижні пройде, а в деякі, на деяких сортах і три тижні пройде, поки він почне цвісти. А цей період нам треба захистити. Тим більше зараз доволі прохолодна погода, в більшості регіонів приморозки майже е, через кожну ніч трапляється. В нас в нашому регіоні також доволі холодна погода, вночі опускається і до двох, і до трьох тепла, інколи навіть до нуля. Е, так що радив би застосувати, в кого немає можливості купити, наприклад, Таноса препарата, можна замість Таноса використати від мільдю Ридоміл Голд. Це все ми будемо змішувати в один бачок, так називаємо бакова суміш, і будемо оприскувати ввечері по нашому винограду. От так, от така фаза зараз розвитку винограда. Ми бачимо вже доволі непогано, це ранні сорти, непогано вже пішли в ріст, є менші по, по розміру. Бачимо, бачите, маленьке теж п'ятенечко вже мільдю також видно, що е, трохи пішло. А так що не зволікайте із обробкою. Е, на, ось в кінці тижня вже буде потепління, з п'ятниці передають. Так що постарайтеся на цьому тижні, хто ще не обробив, обробіть свій виноградник по, по всій фазі три-п'ять листків. Оця така інформація, я думаю, буде корисна для багатьох. Кому сподобалось відео, підтримайте канал коментарем, вподобайкою. До зустрічі!